Друзі, вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео, як ви вже могли зрозуміти з коротеньких відео прев'ю, буде огляд покупок на книжковій країні, яка відбулася в Києві на виставковому центрі. Це велика книжкова ярмарка, на яку з'їжджаються самі великі видавництва і, відповідно, презентують свої книжечки і продають. Не будемо затягувати. Зараз у вас в кадрі пакуночок із видавництва «Чорні вівці». Раніше не купувала в них нічого. Тут ось повна торба <laughs> всякого добра. На вході можна було взяти ось таку книгу. Тут, відповідно, є де в якому павільйоні що знаходилося, а також розклад різних заходів, тому що ця книжкова країна не тільки про саме безпосередньо покупки книжок, але й зустрічі з письменниками, автограф-сесії, майстер-класи, фудкорти, а також конкурси костюмів, також це зона з настольними іграми. Ну і, коротше, дуже багато активностей. До речі, ми були в суботу сьогодні, 26 вересня, і була автограф-сесія у Василя Шкляра на стенді КСД. Черга була просто <laughs> неймовірна. І, відповідно, сьогодні, мабуть, 27, <laughs> не 26. Ну, але Шкляр там був все одно, і був конкурс костюмів якраз дитячих та дорослих. Все, переходимо далі саме до покупочок і, відповідно, оскільки в нас стенд «Чорні вівці», то я покажу вам книги, які куплені саме в цьому магазині. Багато всякого різного, але нас зараз дуже цікавлять саме Дитячі книги, тому я відхопила ось ще зі знижкою ось такий книжечка «Порохотяг» для самих найменших читачів, була ще й знижка. Ось така книжуля картонна, дуже зручно для маленьких малюків. Ось такі картонні цупкі сторінки, це саме для найменших, будемо з доцею читати, і ціна, в принципі, дешевше, ніж купувати, відповідно, в якихось магазинах. Це, до речі, видавництво Старого Лева, ось, але було на чорних вівцях. Далі, саме видавництво «Чорні вівці», ось ви бачите, теж було в коробці з розпродажем. Вольф Ерльбрух, «Ведмеже диво», 130 гривень всього коштувала по розпродажу ця книга. Я швиденько її так проглянула, начебто вона мені, ну, прикольна, цікава, крейдований класний папір, цікаві малюнки, ось, відповідно, емблема чорних вівців. Ось. Ну, можливо, через те, що в 17-му році аж була видана книга, така гарна знижка, але, ну, книга, <laughs> відповідно, ми бачимо, що стан відмінний. Ось, будь ласка. І така історія. Тексту тут небагато. Ось по лівій стороні і по правій різні в нас малюнки про цього ведмедя. Це у нас був, відповідно, стенд «Чорні вівці» і вдало взяли ще й по знижці. Далі ось така покупочка – це «Грокаємо алгоритми», ілюстрований посібник для програмістів і допитливих. Це брав собі чоловік, це в нас видавництво, дайте освіжу, Артгус, ось, будь ласка. Саме на ярмарці вона коштувала дешевше, 500 гривень. Так чоловік казав, що, ну, онлайн, якщо брати, то вона виходить дорожче. Тут ось про програмування, різні такі штуки. Не знаю, мені як гуманітарію здається поки що досить складним це все. Але подивимось, тут багато наглядних таких малюнків, і мені здається, що буде досить легко сприймати інформацію, особливо таким гуманітаріям, як я, тому що у мене з точними науками, з математикою з самого дитинства проблемки. Ось, а тут ось така книга. В принципі, я навіть так подивилася, і мені стало цікаво. Тобто говоримо про математику просто та весело. Ось така Алгоритми. Далі наступна покупочка, от тут уже вам точно не можу сказати, чи це точно я в видавництві Старого Лева взяла, не зовсім пам'ятаю, але здається, що так. І тут теж була, до речі, по знижці «Хто росте в саду» Катерини Міхаліцина та Оксана Була. Я маю таку «Хто росте у лісі», це така осіння книга дитяча. Я пам'ятаю, що я купувала своїй похресниці. А бачите, видно, вже нові наклади пішли, тому що довгий час їх не було. Я колись, ой, як згадаю, там 80 чи 90 гривень купила «Хто росте в лісі», там про осінь, про борсучків, які живуть там в дуплі. Ось, і купила похресниці, вона мені сподобалася, взяла собі. Ну і ось в мене теж доня народилася, тепер буде і вона читати. Але потім я зібралася шукати наступні, хто росте в місті, там є в серії, хто росте ось відповідно в парку, і їх перестали випускати, тобто не було взагалі накладу. Подивіться, які ілюстрації, просто ілюстрації бомба. Ось, а потім в інтернеті я навіть не могла їх знайти. Потім вони з'явилися і, 350, 360. І, чесно кажучи, трішки так кусалася ціна, <laughs> тому що ще по свіжій пам'яті я пам'ятаю, як по 80-90 їх брала. Ну і якось так, не знаю. А тут я дивлюся, і вона лежала вже одна, і вона, мабуть, мене чекала. Ось, будь ласка, мінус 30%, 245 гривень. І вона у мене. І, мабуть, там же ось взяли «Імператор Абсурдії» за 175 гривень, а тільки через те, що ілюстрації Кріса Рідела. Ось, будь ласка, теж ілюстрації тут досить химерні. Це, до речі, чорні вівці. Я, мабуть, оцю ще в чорних вівцях взяла, не показала вам в найперших покупках. Я там, виходить, що 3 книги взяла. Ось, і подивіться, ось такі тут цікаві досить <laughs> малюнки на любителя, такі химерні, але я думаю, як для дитини розглядати, це буде досить, досить цікаво. Ось так. Ой, трішки тут треба її притримувати.
Ну, ось так виглядає ця книга. Ось тут погляньте. Ну, в принципі, досить, досить фантастично цікаво намальовано. Історію ще не дуже читала я, не дуже туди схопила бігом та й швиденько <laughs> і розраховуватись, тому що, звісно, да, ажіотаж просто неймовірний, біля прилавків просто повно людей. Ну, ось так. І ще одна покупка на виставці, це був стенд нашої ідеї, і докупили чоловікові 11-й том «Ательє чаклунських капелюхів». Це така манга про школу, відповідно, оцих пошивачів. <laughs> Я не знаю, чесно кажучи, я не читала. Ось у чоловіка вже, ось, будь ласка, їх 10 є. Якщо ви хочете, то я можу зняти окреме відео на цю мангу і зробимо з вами таку горталочку. Пишіть в коментарях, якщо цікаво. З вами подивимось. У нас вже ось така колекція є, і, будь ласка, ось 11-й том уже маємо у нас. Дарунок нам дали ось таку закладку. Закладка дуже класна, вона soft touch. Ось, будь ласка, ательє чаклунських капелюхів дуже крута. Вона, я взагалі колекціоную. Ось, до речі, це, мабуть, героїня якась Річі. Я просто в захваті, <laughs> бо я колекціоную закладинки, і ця закладинка просто крута. Ось, подивіться, вона ніде не блікує, бо вона soft touch. Вона просто-просто крутезна. Ще я в пакуночку знайшла нам чорні вівці, теж ось таку закладинку кинули. Тут написано «Розмалюй свою овечку», але я просто залишу її такою. Вони такі милі. Ось книжки, що цікавіші за гаджети, ось QR-код. Можете просканувати, подивитись, які книги в них є. Ще хочу вам показати ось такі книжечки. Куплені вони були сьогодні, <laughs> 28 вересня. Не зовсім запланована повторна поїздка була на книжкову країну. У нас в Києві знову була чергова страшна ніч. Російська атака, яка влучила шахедом в будинок, який знаходиться навпроти нашого, через дорогу. Це було страшно, гучно і, на жаль, там є загиблі, є загибла дитина. І ми нормально, ну, наскільки це можливо, ми не вперше переживаємо близький прильот, на жаль.
Але все одно до цього звикнути неможливо, це ненормально до такого звикати, але ми вирішили з'їздити сьогодні, самі одні з найперших були, я вже якось не засняла напівпусті площі ВДНГ, але ми спокійно пройшлися вже по палаточках, зайшли ще в перший корпус, там, де книгарня є, там, де Artbooks анонсували знижки на трішечки там пошкоджені книги, але <laughs> їх, на жаль, вже не було від слова зовсім. Там дві книжечки було, активні відвідувачі все розібрали. Але чоловік вирішив повернутися в видавництво ArtGus, де він купував ось такі «Грокаємо алгоритми». Я вам показувала цю книгу, і він таки вирішив докупити ще одну частину «Грокаємо функційне програмування». Ця книга ще товстіша. Насправді, вигідніше і дешевше їх можна було купити комплектом. Тобто комплектом вони б коштували там 900 чимось гривень, а так ми за цю 640 заплатили і за цю 500 теж з копійками, ну тобто там на 200 гривень дорожче переплатили. Але, <laughs> як каже чоловік, після таких страшних ночей живемо один раз. І ось така чудова книга. Я сподіваюся, що для нього вона буде теж повчальна. Він у мене інженер, викладач і містить ось стільки крутої інформації. Тому з'явилася ще така книга. Далі ми пройшлися ще рядками. Я не пам'ятаю, щоб ми вчора бачили це видавництво, ну, палаточку. Насправді, я навіть не пам'ятаю точно, чи це точно «Кенгуру» видавництво була палаточка. Ось такі інтерактивні книжечки для дітей. Ми з доцею ходили, вона капризувала, підійшли, подивилися. Вони ось з такими віконцями, де малюк може заглядати, такі панорамки невеличкі, по 50 гривень продавалися на стенді, ми собі спокійно відібрали. І я взяла, відповідно, «Хто сховався в морі», видавництво «Кенгуру», динозаври, теж вона з віконцями, ось так, тут уже хтось трішки відкривав, але то не суттєво. Далі воно все новеньке, так, швиденько покажу, бо вже і так це відео, мабуть, вийде трішки затягнуте. Лісова римована абетка.
Ця взагалі в ідеальному стані. Ось про літери. І ось такі три книжечки ще для доні. Я <laughs> насправді помітила, що на книжковій цій країні я нічого собі не купила. <laughs> От прям зовсім нічого. І заглянули ми на стенд Читаріуму. Це, я так розумію, харківське виробництво. Поважаю і все, але мені не дуже привітними здалися жіночки, які там були. І я до останнього не знаю, як я так взагалі взяла та й все-таки взяла в них щось. Вчора нам, ну так, дуже відверто намагалися впарити дитячу одну книжку, доця там капризувала, і жіночка, от, подивіться, там якийсь черв'ячок. Ну, вона так, досить дорого коштувала, там під 400, ну, 400 гривень, можна сказати, 390, просто теж така картонна. І от там, типу, якийсь чи данський, чи норвезький письменник її намалював. І от вона у вас має бути, прямо, ну це класика, ну вона має у вас бути. І <laughs> ну, ми так добре, ну дякую за ознайомлення, поки що не цікаво. Потім ми поверталися ще ходили, заглядали, вона знову нас побачила і цю книжечку прямо так настирливо знову намагалась нам втюхати, типу, ну що ви наважилися купити, беріть. Ну, мені вже якось стало так це. І сьогодні ми йдемо, людей же ж немає. І вже там, ну, на іншу половину їхнього стенду позаглядали, і знову ця жінка нас згадала. Ось дивіться, і вона, ну, зразу вона нас не згадала, а так подивилася, і вона знову бачить малюк, і вона знову втюхує цю книгу. Ну, я розумію, що вона, мабуть, гарний продажник, да, але, ну, блін. І зразу це як малюки, вони цю книгу, ну, прям так настирливо, при тому, що там багато в них різних видавництв, класних книжок, і вона знову мені того черв'яка суне. І тут от і кольори, о, я вас пам'ятаю, ви там вчора були, доня капризувала, ну це класна книга. Ну, мене вже просто це якось почало бісити. Я вже нічого, я ігнорувала, чоловік там щось, ні, дякую, ми вчора дивилися, воно, знаєте, ще такий настрій трішечки, хочеться, щоб тебе просто не бісили, знаєте. І, коротше, вона щось теж покрутилася, бачить, що з нас толку немає, залишилася там більш така спокійніша жіночка, ми собі вже спокійно подивилися інші книги, і я вирішила собі взяти Груфалятко. В принципі, ну, знижок ніяких не було на нього, воно 349, ця книга, так як і на сайтах, в магазинах, ну, тільки й того, що взяли і ще плюс за доставку там з якогось магазину не платили. А так, в принципі, ну, ціна не дешевше, ніж ну, ніж в інших інтернет-магазинах. Це їхнє видавництво Читаріуму. У нас є перша зелена. Я купувала на є-книгарні Джулія Дональдсон та Аксель Шефлер. На є-книгарні купляла, нещодавно думала Груфалятко це добрати, але там в наявності не було. А потім я дивилася в інших магазинах, де вони є, то плюс доставка, там, ну, більше нічого мене не зацікавило, а ще плюс доставка, то книга вже автоматично, ну, там, під 400 гривень, да, виходить, там 400 вже, там, якщо це нова пошта і так далі. І, ну, не дуже мене це влаштовувало, тому нехай. Потім дивлюся, в них стоїть така коробка велика, і написано, що там розпродаж книги по 100 гривень. І там була якась різдвяна, якась з Санта-Клаусом, ну там не дуже мені сподобалося. І були там по кілька примірників ось цих книг Квентін Блейк та Емма Чичестерс Кларк про пригоди маленьких мавпочок. Три маленькі мавпочки і три маленькі мавпочки у відпустці. І я вже думаю, ну добре, вже взяли того Груфала, в принципі, малюнки мені сподобалися, я так, вона велика, тобто формат тут великий, тексту теж небагато, але для дітей ось розглядати, ну, нормально. Я взяла ці книги, вона така, так, ну вони по 150, ну, <laughs> у мене ще чоловік теж такий, так написано ж 100. А вона, ой, ну там були по 100, ну їх уже давно немає, я не знаю, чого в нас там 100 написано на цьому. Ну і я, <laughs> насправді, я не знаю, може, треба було взагалі сказати, ну то забирайте собі ті книги, господи, ви якісь такі прохані, незрозумілі, такі мені такі. Але я вже взяла, в принципі, вони мені все одно сподобалися, і я взагалі-то подивилася в інтернеті, то вони коштують дорожче. 300 гривень я бачила, 280, ну тобто ми по 150 взяли фактично дві книги за ціною однієї. То нехай вже хоч якась вигода, але, знаєте, ну, на жаль, такі трішечки в мене залишилися змішані почуття від цього видавництва. Ну, не те, щоб від видавництва, просто, ну, такі працівники, і, можливо, ще на мій настрій такий потрапили, то якось воно все ось так, <laughs> знаєте, вийшло. І покажу вам <laughs> такі трошечки невиставкові, хоча це було куплено сьогодні, в цей же день виставки, ось ці книги я купила на секонд-хенді. <laughs> Вони коштували на вагу по 40 гривень десь одна. Ну, видавництво свіжезне, тут 23-й рік, здається, я дивилася.
Ось, да, ось, будь ласка, 23-й рік видання. А в принципі, ну, тут усе класно, навіть пахне новою книгою. Позаду трішечки ось кутик цей, ну, пом'явся, але я під прес своїх книг її поставлю, і я думаю, що вона трішечки розправиться. І не могла пройти повз ось такий The National Trust Walks. Це East Англія, такий фотобук, але дивіться, він ще і на пружинках. І тут от просто Пол Діксон. Будь ласка, ось тут показники, показчики. І, будь ласка, різні, різні визначні місця, ось зміст. І, відповідно, ось можна подивитися, тренувати свою англійську мову і насолоджуватися гарними малюнками. Тому, ну, <laughs> у мене сьогодні особисто для себе покупочки такі от книг з секонду на самій виставці, ну, якось не склалося. Будемо читати, намагатись якось рятувати свою менталочку в світлі всіх цих останніх подій. Вам бажаю теж цікавих книг, цікавих подій, приємних людей навколо, більше взаєморозуміння один з одним, спокійних ночей і теплої, приємної осені, і гарного читання. До нових зустрічей!